Сполосував лезом свої руки, ноги, живіт і шию та зашив собі рота і око. Засуджений Бердичівського виправного центру номер сто вісім наніс собі такі ушкодження, бо його не звільняють умовно достроково. Саді Маруан – сорокаоднорічний громадянин Алжиру, який з дві тисячі п'ятого року відбуває покарання за вбивство та розбій. Уже провів за ґратами майже дев'ять із дванадцяти років. Певну частину цього терміну чоловік пробув у Житомирській виправній колонії номер чотири і каже, аби скоріше опинитися на волі, купив для установи будівельних матеріалів на п'ятнадцять тисяч доларів. Натомість його перевели до Бердичівського центру.
Делаешь ремонт там в кабинет замболит, еще делаешь ремонт в клуб. Один окно стоит штук восемьсот, купил девять до девять, десять окон, потому клуб у нас большой в зоне. Еще в, еще в библиотеке. Тоже там обои, еще окно большое, еще все. Пришел год, они хотят мне на, на местный дом. Потом пришел мне завхоз зона, Рома, который, он работает с ним начальник Тереха. Когда пришел мне, говорит, Марван, мало, еще надо, еще деньги. Еще давали, дали ему одиннадцать штук. Забрали деньги, жду, жду, забрали мне сразу сюда, на поселок. Я говорю, Рома, я не пойду на поселок, я хочу на местный дом. Сколько там, пять штук, только материал, пять штук долларов, только материал купил, и еще дал одиннадцать штук гривен. Пришел здесь, я ему звоню, подожди чуть-чуть, подожди чуть-чуть, подожди чуть-чуть, подожди чуть-чуть, ничего.
Благодійні допомоги йдуть в даний час, вона є.
В обласній пенітенціарній службі обіцяють перевірити озвучену засудженим інформацію.
Вони йдуть. Я не готовий відповісти точно по конкретним випадкам, але, наскільки мені відомо, були вже звернення і ці факти перевірялися і прокуратурою, і внутрішньою безпекою, тобто нічого такого підтвердження не знайшло. Звичайно, за результатами сьогоднішньої розмови буде призначено службове розслідування, буде проведено службове розслідування і буде даний висновок.
Засуджений зізнається, що в Житомирській в'язниці теж зашивав собі рота і навіть спробував повіситись.
Засуджений перебуває на профілактичному обліку, дуже давно перебуває, практично з початку свого відбування покарання, на профобліку як схильний до членоушкодження демонстративно-шантажного типу. Засуджений за своїм характером дуже складний, повторюю, дуже складний, працювати з ним дуже складно, але до цього часу адміністрації вдавалося знайти спільну мову.
За нанесення ушкоджень до Саді застосовувались дисциплінарні стягнення.
Демонстративно-шантажного типу, це в нього не перше на адміністрацію.
Потім, розповідає Анатолій Бобриньов, чоловік нібито став на шлях виправлення, почав працювати і влітку минулого року отримав заохочення.
Саме четверта установа, тому що там відбуває покарання засуджений в Рівному районі. Засуджений і передавав якусь допомогу.
Його з колонії перевели до виправного центру у Бердичів.
Ну, це було через третіх осіб.
Тут своєю гарною поведінкою чоловік сподівався заслужити більшого пом'якшення терміну і через півроку вийти на волю.
Але Бердичівським судом прийнято рішення згідно статті сто п'ятдесят четвертої частини восьмої Кримінально-виконавчого кодексу, що до засудженим вміняються заохочувальні норми закону у вигляді пом'якшення покарання більш м'яким або застосування Умовно дострокового звільнення не менш як через рік після переведення до виправного центру. Враховуючи обстановку в страні, засуджений, я так розумію, що на нього був деякий тиск чи підбурення зі сторони інших засуджених, вчинив такий акт, ну і намагається впливати на адміністрацію установи для пом'якшення режиму як для себе, так і для інших засуджених.
Своє прагнення повернутися до дружини і дочки Саді Маруан вирішив і вдруге продемонструвати вже перевіреним чином.
Раз вот так, и раз вот так. Закрываю вот так и вот так. И раз вот так, и раз вот так. И пускай вот так, потому что один глаз надо посмотреть.
Та поорудувавши голкою, вирішив ще й порізати тіло лезом. Так, розповідає, йому було дуже боляче, але додому хотілося більше. Щойно в установі помітили чоловікову витівку, йому одразу надали допомогу. Шви, каже Саді, зняли тут же, а потім завезли до травмпункту.
Цей хворий, судячи з журналу запису, був доставлений машиною швидкої допомоги о майже о першій годині ночі. Самоушкодження, порізався лезом. Після обстеження і надання допомоги, а йому було зроблено первинна хірургічна обробка ран, накладені пов'язки, відправлений на амбулаторне лікування в поліклініку до хірурга з діагнозом множинні різані рани шиї, тулуба, кінцівок.
За фактом нанесення Саді тілесних ушкоджень у виправній установі почато внутрішнє розслідування. Окрему перевірку проводять і бердичівські правоохоронці. Кажуть, якщо з'ясується, що засуджений порізав себе не сам, та особа понесе покарання.
Від оперативного чергового сто восьмої надійшло повідомлення від оперативного чергового виправної колонії номер сто вісім по вулиці Нінгорецькій, два в місті Бердичеві від Тучука про те, що засуджений Саді Марцан тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження спричинив собі тілесні ушкодження у вигляді порізав собі руки, ноги, живіт і шию, зашив, і при цьому зашив собі повіки та губи. Відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ять нанесення легких тілесних ушкоджень, проводиться слідство.
Наразі Саді Маруан почуває себе добре, запевняє, що змінить свою поведінку, набереться терпіння, дочекається, коли мине рік і коли можна буде отримати умовно дострокове звільнення.